Влад робить диво буржуйку тривалого горіння шахтного типу. Будемо викладати, ну ще не все знято, але вже перша частина, як починали, як планували, вже знято. Буде на нашому каналі скоро. Друга частина ще знімається, якби. І сам запуск ще установочка скоро буде. Так що кому цікаво буде, що з того вийшло, ми ще самі не знаємо, ще не перевіряли, як воно працює. Що то за таке чудо у нас буде. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити. І чекаємо відео. Не знаю, коли буде, але все має бути. Отака у нас незвичайна, нестандартна буржуйка. На ходу придумували, зразу робили.